Порожній пиріжок. Роберт мав дуже погану звичку. Він завжди вибирав для себе все найбільше та найкраще. Його брати Чарлі та Тед обзивали його за це різними образливими прізвиськами, але нічого не допомагало. Мамі було соромно за Роберта, особливо коли в гостях він ставив усіх у незручне становище своєю ненажерливістю. Що ж робити? Мама вирішила порадитися зі своєю сестрою, яка жила на сусідній вулиці. За кілька днів хлопці із захопленням дізналися, що тітонька запрошує їх на обід. Пам'ятаючи ті радості й задоволення, які вони відчували раніше, хлопці з нетерпінням чекали цього дня. Нарешті заповітний день настав. Настав час обіду, на який особливо чекав Роберт. Стіл ломився від смачної їжі. Роберт палаючим поглядом дивився на тістечка, желе, пиріжки і шоколад. Очі його збуджено бігали чудовою різноманітністю смачних страв. «Вау!» – подумав він. «Якби я міг бенкетувати тут один!» Він оглянув усе і вирішив, що вибере, коли страви підуть по колу. Всі гості розсілися за столом, і обід почався. Як завжди, спочатку подали хліб, картоплю, зелень, але Роберт дуже швидко наситився цим. А він дивився на тарілку із пиріжками. По цілому пиріжку на кожного! Він хотів, щоб йому дістався найбільший пиріжок. Чи встигне він вчасно схопити його, чи Чарлі буде першим? По колу пустили пиріжки. Чарлі та Тед вибрали маленькі і надломили їх. «Яка в них чудова начинка!» – подумав Роберт. «Зараз тільки б вдалося взяти найбільший». Настала черга Роберта. Найбільший пиріжок все ще лежав на тарілці. І, звичайно, Роберт із радістю обрав його. Але що за розчарування чекало на нього? Щойно хлопчик розламав пиріжок, той одразу осів. Пиріжок був порожній. Бідолашний Роберт! На його очах виступили сльози. Але, здається, ніхто не помітив, що сталося. Він зібрав усю свою мужність і з'їв кірку, не сказавши нічого.
Потім по колу пустили тістечка. Цього разу Роберт сміливо вибрав найбільше, бо всередині тістечка нічого немає, але із тістечком було щось не так. Зовні воно виглядало звичайним, але всередині було таким гірким. У чому тут справа? Дивувався Роберт. Тітонька завжди готувала добре, до того ж, здавалося, у решти все було нормально. Це нечесно, подумав Роберт. Але він не наважився нічого сказати, бо боявся, що всі сміятимуться з нього. Здавалося, ніхто не помітив, що Роберт такий нещасний, і ніхто не запропонував йому замість його невдалого вибору нічого натомість. Здавалося, всі справді насолоджуються. Потім подали шоколад. І цього разу Роберт був у розпачі. Я повинен надолужити втрачене, тому візьму он ті два великі красиві шматки в центрі, подумав він. І взяв із тарілки два найбільші, найпривабливіші шматки. Фу, простогнав про себе Роберт, весь спалахнувши від розчарування. Що за жахливий смак? Насилу проковтнувши один шматок, він спробував заїсти його іншим. Але той виявився ще гіршим. Дорогою додому Чарлі нагадав Роберту про чудовий обід. Чудовий? Здивувався Роберт. Мені здалося, ти залишився незадоволений, сказав Чарлі. Ти виглядав таким нещасним. У чому річ? У чому річ? Перепитав Роберт. Та все, що я не брав, було жахливо. Хоча щоразу я вибирав найкраще. А може, в цьому причина, Роберт? Зворушливо зауважив Чарлі. Я думаю, на твоєму місці наступного разу я залишив би все найбільше і найкраще комусь іншому.
Цієї ночі Роберт довго не міг заснути з двох причин. По-перше, через біль у животі, а по-друге, через слова Чарлі. Добре подумавши, він нарешті вирішив, що найкращим і найбезпечнішим для нього буде дотримуватись надалі поради Чарлі.